Життєвий та творчий шлях Федора Миколайовича Попадича. Грибан Тетяна Сергіївна, 4 СБД СОМУС, Житомирський державний університет імені Івана Франка. Керівник Гордєєва Ковальчук Тетяна Олександрівна, викладач кафедри мистецької освіти. Видатним представником музичного життя Полтавщини періоду 1877-1943 років був композитор, диригент, педагог Федір Миколайович Попадич. Він є одним із засновників Полтавської філії Всеукраїнського музичного товариства імені Миколи Леонтовича. Незважаючи на його значний внесок у культурне життя, ім'я Федора Попадича та його творча спадщина маловідомі широкій публіці та зазнали незаслуженого забуття. Слова Миколи Лисенка, який висловив повагу до Федора Миколайовича Попадича, підтверджують його винятковість як музичного і громадського діяча. Ви чините подвиг в ім'я народу, ви несете факел світлого і розумного. Життєвий шлях Федора Попадича був пов'язаний з хоровим виконавством. Велику роль у його становленні як диригента відіграв Іван Різенко, полтавський хормейстер, регент і викладач співів Полтавської духовної семінарії 1851-1931 років. Під його керівництвом Попадич отримав практичні навички у хоровому диригуванні і організації аматорських хорових колективів у Полтаві. У 1903 році Попадич очолив великий об'єднаний хор, який виступав під час відкриття пам'ятника Іванові Котляревському у Полтаві. З цієї нагоди була виконана кантата Миколи Віталійовича Лисенка на вічну пам'ять Котляревському. З великим успіхом Попадич був послідовником лисенківських традицій та пропагував їх у своїй творчості.
Він вивчав фольклорні джерела і робив обробки, застосовував методику Миколи Віталійовича Лисенка у роботі із аматорськими хорами. Крім того, він широко висвітлював творчість Лисенка та присвятив йому свій хоровий твір «Серце музики» на слова Миколи Вороного. У 1900-х роках аматорський хор під керівництвом Федора Попадича брав участь у численних мистецьких заходах. У 1900-х роках аматорський хор під керівництвом Федора Попадича брав участь у численних мистецьких заходах у Полтаві, присвячених пам'яті видатних українських культурних діячів. Ці заходи були традиційними для культурного життя багатьох українських міст того часу. Один із таких концертів присвячений Івану Котляревському 1906 року. Відбувся він у Полтавському театрі, про що згадувала Олена Пчілка у часописі «Рідний край». Як піднялася запона, на кону показався серед квіток та іншого гарного прибрання великий портрет Котляревського, а по прийому стояв хор, що складався з хлопців та дівчат, всі в українськім вбранні. Той змішаний хор під орудою Попадича проспівав кілька народних пісень та композицій Лисенка. Попадич дуже зручно орудує хором. Подобалось мені й те, що 15-й хор старався не тільки добре виспівать номер, а й додати йому живості душі. Слухаючи мотив, здавалося, що тих людей проймає одне спільне, щире почуття. А це так рідко буває з хором. У 1913 році Федір Попадич став керівником хорової капели Полтавського товариства «Боян» разом з Володимиром Щепотьєвим. Вони організовували публічні виступи музикантів і акторів, лекції, концерти та популяризували українську народну пісню. З 1922 року Федір Попадич і Український художній хор імені Шевченка долучилися до діяльності Полтавської філії музичного товариства імені Миколи Леонтовича.
Федір Миколайович Попадич також підтримував організацію капели бандуристів у Полтаві у 1925 році, яку очолювали Володимир Кабачок та Гнат Хоткевич. За 4 роки своєї роботи у Полтаві капела бандуристів під керівництвом Кабачка досягла великих професійних успіхів. У 1929 році їй було присвоєно звання Державної зразкової капели бандуристів Української РСР, а після об'єднання з Київською капелою в 1935 році вона була перейменована на першу зразкову капелу бандуристів Наркомосу України. Федір Попадич присвятив майже всю свою діяльність розвитку музичної культури Полтавщини, де він працював віддано. Однак його внесок у культурну музику є значно ширшим і вагомішим. Він завжди залишався визнаним професіоналом у хоровому виконавстві і музичному просвітництві, спрямовуючи свою значиму діяльність на загальнонаціональне культуротворення.